Вітаю, вельми шановне панство. <laughs> Пішов у кіс покіс люцерни. Скосив я люцерну. Як ви бачили, косить гарно, без питань, але тут вона таки паршивенька з одного боку. Вона не то, що паршивенька, вона ніяка. <laughs> Там мені підказували, писали, аби підсіяти траву. Замовив я 5 кілограм трави, там Тимофіївка і теж <laughs> трави різні на сінокіс, різні трави. Подивлюся я, як воно буде і що воно буде. Можливо, і не такі. Якщо буде, друзі, гарна трава, я лишу собі, я там вдома я маю десь там посіяти, аби подивитися так, бо тут, можливо, вона вся не зійде, а там я таки посію і подивлюся, що там посходить. То я порекомендую, де я брав, я розкажу, де я брав. Але давайте дочекаємося, щоб воно приїхало, і коли воно зійде, я вам покажу, що там зійшло. А буду сіяти, то покажу, що приїхало і що я буду сіяти. Там Тимофіївки 2 кілограми взяв і кажу, і різні трави. Там люцерна така більш-менш. Хтось скаже, що вона замолода для кошення. Можливо, замолода. Але діло в тім, що вона м'якенька. Нема патича, нема тих штурпаків, тих патиків. Мені така підходить. Мені така підходить, дивіться, вона і висохнути мала би швидше, бо вона така молоденька пінка, так як то кажуть, пінка. Вона трубочка пуста, не штурпак, не патича. І бачите, що з того, що вона мені буде по пояс, як там нижніх листків не буде. Все рівно буде сантиметрів 20 в листках, а то все остальне патик. Так що я рішив, що краще таку молоденьку скосити. Можливо, вона там по білку буде трошки прогулювати, відставати від тої, що у фазі бутонізації. Я вже десь в котромусь відео про це говорив, що правильно косити у фазі бутонізації, коли вона починає цвісти. Ну та що, вона, он, якщо так от взяти, вона мені по коліно. По коліно. І є якісь листочки. Бачите, ті вже паршиві, там вже вони внизу фалешні стають такі. О, але зато вона м'яка трубка.
І вона краща. Ну, тут нормально. Там такий той рядочок мені шарнули гербіцидом, не знаю, чи вона відродиться, ну, метр. Такий метр там получило воно. Ну, що зробиш? Надіюся, я поговорив з ким потрібно. Надіюся, на другий раз такого не буде повторятися. Будуть вважати. Ну, що зробиш? Ну, ладно, вже. Тут уже нічого не зробиш. Хоч розбийся, хоч забийся, тут уже нічого не даш. Вже, якщо вона получила, якщо вона не відродиться, ну, то значить не відродиться. Все рівно тут цих 10 метрів. Вон, подивіться, яка вона, бачите? Ах, дуже вона получила, вон вона жовта. Можливо, молода ще щось і пустить. Оцих тут 10 метрів, воно вже таке з кульбабою, вже з бур'яном, я його на осінь переорю, цей кусок. І буду тут, можливо, суданку посію. Або якусь кукурузу на корма. Після люцерни мало би бути гарно. Картоплю можна би було кинути після люцерни. Буде видно, коби дожили до осені, <laughs> коби дожили до другого року. А там щось придумаємо. А цей кусочок так, цих 50 сот, ну тут гарно, тут може бути. Є низенька вона така, не знаю, що вона не росте. Я попробую її підживити тут. Не знаю, може карбамідом, може дійсно селітри кинути перед дощем, от після цього як зберу. А тут кину то насіння, якусь траву. Ну є вона, бачите, тут і травичка теж якась росте. І люцеренька така. Можливо, вона піде кущитися, я її зрізав. Ну, неважно, неважна вона тут. Ну, вже яка є. Значить, мені повинно вистачити того сіна. Мені тих 50 соток хватало, і то, що я там на толоці косив, теж мені хватало. Ну, сіно ще зараз лишилося тогорічне трохи. І люцерна лишилася. Ну, а тут ще цих додається, щось буде з того, щось з того трохи. Там суданка буде. Коби, друзі, було здоров'я, бо щось воно теж його нема. Щось воно бракує його трошки того здоров'я. І коби був мир і спокій. Як буде мир, спокій, Буде здоров'я, та й щось будемо робити. Будемо робити по-любому, по-любому будемо робити, бо треба жити. Я люблю, мені це подобається. Оце от полетів зранку, виорав 60 соток, пригнав, учепив косарку, гектар жахнув люцерни. Косив, до речі, на четвертій пониженій. Не знаю, 2 години, чи що я це косив. Щось так. Десь так, десь 2 години гектар я косив. А зараз ще вчеплю фрезу, але то вже буде наступне відео. І попробую я ще до темночки то пофрезувати. Побажайте мені успіху. Завжди залишайтеся людьми. Ще раз миру, добра, злагоди. Всього вам найкращого, головне здоров'ячко аби було. І до нової зустрічі.